Святий Миколаю, пишу тобі, пишу, бо вірю. Багато хто вважатиме дивним цей лист, бо мені вже не п'ять, <laughs> не десять, та й далеко не двадцять років. Не знаю, хто встановлює людям ці обмеження, вирішувати, до якого віку можна вірити в тебе. Напевно, самі ж люди. В них чудово виходить обмежувати себе у вірі, любові та щасті. Не лише себе, а й усіх довкола. Але вони це не зі зла, а з глибокого відчаю і болю. А я пишу тобі, пишу, бо вірю. Отож, любий Миколаю, твоя сила в любові, твоя святість в любові. І сьогодні, напередодні свята, я прошу тебе, навчи мене любити так, як любиш ти. Бог призначив тебе свідчити світові про диво, на яке здатен кожен з нас, ділитись безкорисливою любов'ю. Любий Миколаю, дякую, що вислухав і слухаєш завжди. І прошу тебе, будь поруч. Будь поруч з тими, кого я люблю. Будь поруч з тими, хто в лікарні. Будь поруч з тими, хто на війні, хто втратив дітей чи осиротів. Я не впевнена, що їм треба подарунки, але прошу, прислухайся до їх молитов. Прислухайся до того, про що вони часто бояться і навіть не сміють просити, про що вони шепочуть, коли тихо, і про що кричать, коли на душі зовсім зле. День, коли ми згадуємо тебе, є напередодні Різдва, неспроста, адже скоро народиться той, хто сам є абсолютною любов'ю, а ти силою своєї віри готуєш світ до його приходу. Саме тому я буду вчити своїх дітей вірити в тебе, в святого, чистої і світлої любові, а не подарунків. Святого, який вміє слухати, дивувати, молитись, вірити і показує правильний шлях до Бога. Святого, який ніколи не залишає, в якого найдобріші в світі очі, а на його плечі сідають ангели. Любий святий Миколаю, пишу тобі, пишу, бо вірю. І нехай інші називають мене наївною чи дитячою. Я прошу, не залишай і їх наодинці з власним горем. Хай і вони відчують, яка це радість вірити, вірити в святого Миколая.